Вітаю! Сьогодні будемо говорити про скалярний добуток векторів. Власне, перед вами записана формула скалярного добутку вектора помаранчевим кольором. Але під низом є два зображення – скаляр та вектор. Як бачите, скаляр – це просто відрізок. Це величина, яка не має напрямку, а вектор її має. І коли ми шукаємо скалярний добуток векторів, то ми матимемо той добуток, в результаті якого получиться величина без напрямку, тобто скаляр. Ми матимемо для того, щоб одержати скалярний добуток векторів, помножити довжину одного вектора на довжину іншого вектора і на косинус кута між ними. Власне, ця формула прекрасно працює, але сьогодні ми будемо звертати увагу більш на формулу скалярного добутку в координатах. А до цієї формули ще вернемося наступного разу. Для того, щоб помножити два вектори і одержати скалярний добуток векторів, які задані координатами, нам слід помножити перші координати між собою. Тобто в даному випадку нам потрібно буде ікс один помножити на ікс два і до них додати добуток других координат ігрек один та ігрек два відповідно. Все, скалярний добуток ми таким чином знайшли. Розв'яжемо перше завдання. В ньому потрібно знайти скалярний добуток векторів m та n. Для цього нам потрібно помножити перші координати між собою, поставити плюс і помножити між собою другі координати. Давайте це зробимо. Ми можемо три помножити на мінус п'ять і записати це от в такому порядку, але це не завжди зручно, тому рекомендую спочатку розібратися зі знаком. три помножити на мінус п'ять, результат буде від'ємний. А далі вже все залежить від того, що ви хочете. Можна написати просто три помножити на п'ять і прийти далі, пізніше вже просто порахувати. Можна написати, що там буде п'ятнадцять. Далі у нас є мінус чотири, яке множиться на дев'ять. Результат буде від'ємний, ставимо мінус чотири на дев'ять, давайте теж запишемо. Можна було би зразу порахувати, що три на п'ять це буде п'ятнадцять, і що чотири на дев'ять це буде тридцять шість. Нам ще потрібно лише додати п'ятнадцять і тридцять шість, бо числа мають однакові знаки, це знак мінус, ми його пишемо. А якщо до тридцяти шести додати п'ятнадцять, ми одержимо п'ятдесят один. От, власне, ми і знайшли скалярний добуток векторів, який дорівнює от числу п'ятдесят один. На початку відео ви могли чути таку фразу, що скаляр – це відрізок. Насправді це не зовсім так. Скаляр – це величина, яка не має напрямку. Відрізок її теж не має, і тобто відрізок є якби однією із варіантів скаляра, можна так говорити. Адже мінус п'ятдесят один – це число, яке не може бути довжиною відрізка.
Тим не менше, скалярний добуток векторів відрізняється від просто вектора тим, що він не матиме напрямку. Буде просто число. В другому ж завданні нам потрібно знайти вектор m, піднесений до квадрату, тобто свого роду скалярний квадрат вектора m. Є для цього певна формула, але ж легких шляхів ми не шукаємо, тобто нам потрібно буде вектор m помножити скалярно на вектор m. Давайте подивимося, що з цього буде. Ми матимемо три помножити на три і додати мінус чотири помножити, хто б міг би подумати, на мінус чотири. В результаті ми будемо мати дев'ять, додати мінус чотири на мінус чотири це буде шістнадцять, в результаті одержимо двадцять п'ять. Проте є спеціальна формула для того, щоб знайти скалярний квадрат вектора. Ми можемо взяти наш вектор m, знайти його модуль або довжину і піднести до квадрату. Тобто, свого роду нам потрібно було би взяти координату першу, да, взяти x, піднести до квадрату, потім піднести y до квадрату. І оскільки в нас вся ця історія підноситься теж до квадрату, то нам не потрібно буде взагалі записувати корінь, а просто піднести кожну з координат до цього ж другого степеня. Власне, те, що ви бачите вище. Тобто це було би три у квадраті, додати мінус чотири в квадраті, це було би цих самих двадцять п'ять, що ви побачили вище, бо три в квадраті дев'ять, мінус чотири в квадраті, це буде шістнадцять. Тому рекомендую використовувати, власне, цю формулу, адже записи будуть набагато компактнішими, адже скалярний квадрат вектора дорівнює квадратові його модуля. Власне, формулу я вам виділив, а далі просто потрібно було підставити і порахувати. В третьому ж завданні нам дані два вектори А та Б, і нас питають, при якому значенні х добуток скалярний цих векторів буде рівний числу чотири. Давайте запишемо, як би виглядав би скалярний добуток вектора А та вектора Б, заданих координатами. Нам би потрібно було би два помножити на х і додати три помножити на мінус п'ять. А нам говорять, що вся ця історія дорівнює чотири. Таким чином ми з вами одержуємо рівняння, яке слід розв'язати. Давайте зробимо це. два множимо на х матимемо два ікс, три на мінус п'ять множимо, матимемо мінус п'ятнадцять, і це все дорівнює чотири. Проте при перенесенні мінус п'ятнадцять через дорівнює ми одержимо плюс п'ятнадцять. Таким чином два ікс буде дорівнювати чотири додати п'ятнадцять. А це вже означає, що ми одержимо дев'ятнадцять справа від дорівнює.
Щоб одержати просто х, нам слід обидві частини поділити на два. Таким син... Таким же чином ми получаємо тут зліва х, а справа дев'ятнадцять ділимо на два. Якщо поділимо вісімнадцять на два, одержимо дев'ять, тому відповідь буде дев'ять цілих п'ять десятих. От при такому значенні х і буде наш скалярний добуток цих векторів дорівнювати саме числу чотири. Що ж, на сьогодні все. Пробуйте, старайтесь, і у вас все обов'язково вдасться. До зустрічі наступного разу.